Жінка, яка віддано любить місто Полонне та полонську осінь, Людмила Миколаївна Кліманова. Людмила Кліманова народилася двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в місті Полонному. Поезією захоплюється з шкільних років. Вірші друкувались у колективних збірниках «Полонь», «Безсоння вишень», «Осик осінній сон», «Творче Поділля», в газетах «Поділля і час», «Товариш», в журналі «Діабетологічний вісник», в місцевій пресі. Є одним із авторів книги «Полонне. Історія і сучасність», член Всеукраїнської спілки «Літературний форум».
Багато часу я приділяю роздумам, роздумам про життя окремої людини, дорогої мені чи далекої, роздумам про нашу історію славетну, нашої милої, рідної, найкращої в світі України, роздумам про наше місто, в якому я народилась, в якому я навчалась в школі номер два. Жила я декілька років і в великих містах, в Житомирі, а найбільше вся моя молодість, моє становлення як особистості пройшло у славетному великому місті, яке прийнято називати навіть маленьким Парижем, у місті Львові. Але найдорожче на світі мені моє рідне місто Полонне, з його калинами, з його березами, з його лісами, з його печеричками, з його милими, добрими, талановитими людьми, з його красою непідкупною, непіддільною, з цими прекрасними небесами, до яких я звертаюсь у хвилини смутку і розпачу, у хвилину радості і досягнень. Люблю Полонне. Тут я пишу. Най, найчастіше до мене приходить поезія, це мистецтво слова восени.
І я не раз згадую про те, що у мого поетичного кумира Олександра Пушкіна Болдінська осінь була найщедрішою на його е, твори, на його поезію. Так само кожна осінь, яка приходить до мене, приходить у наше місто, на нашу Полонщину, дарує і мені натхнення і бажання писати і творити. Саме восени у мене народжується найбільше віршів.
Натхнення вир, натхнення повінь – це дивне сяяння душі, коли у серці келих повний, щоб оспівать сніги й дощі, щоб оспівать красу любові, звеличить тисячі життів. Як птах у небі, в морі човен митець, коли натхнення з ним. Рідний краю мій, скарбу повна скринька, отчий дім святий, я твоя кровинка, тут мені ясна зіронька заграла, мрія таїна доленькою стала, в круговерть подій звідси поринала, всього краю мій на віку зазнала, і осінніх зваб, і весни розвою, перемог і зрад, радості і болю. Та з усіх доріг, де б я не бувала, до красот твоїх завже повертала, де ранкові сни падають у роси, верби чарівні в хвилях миють коси, де розмай садків, Леся де ходила, де посеред нив козацька могила, де по межі круч хоморонька в'ється, і де власноруч згублено два серця. Вірні не змогли зрадити коханню і навік пішли разом в путь останню. Дух любові їх й досі тут витає, скромний обеліск молодих вінчає. Ой, було, було тут борні і слави, і в полон ішло, і з колін вставало місто трударів, співаків, поетів, з глибини віків знане на планеті.
Храмів перезвін розіллявсь урочо, день стріча новий, ця земля праотча, в синяву надій я лечу словами, будь же, краю мій, ти навіки славним. Лиш про це молю Господа й благаю, бо Полонь люблю, рідний край кохаю. Свіжий раночок осінній притулився до вікна. Під вікном моя калина. Ой, яке в неї вбрання! Як школярка вона сяє щастям юності, краси. О, про вроду свою знає, грона в капельках роси. Як дитя ніяковіє перед ніжним вітерцем, розмовляти з ним уміє, шелестить, мов папірцем. Прислухаюсь я до листя, на що скаржишся, мала? Що нема вже літу місця, осінь холод насила? Не страшні тобі морози, серце туга не займа. Ну, не лий даремно сльози, тобі й січень, як весна. Стрункими босими ногами я по землі святій іду, бентежну душу із піснями на суд твій, краю мій, несу. О, земле рідна, милий краю чарівно-вербної краси, в тобі натхнення я шукаю, із надхоморної роси у візерунки слів сплітаю любов і шану до землі, яка з дитинства годувала, й де тихо сплять батьки мої. Палкими, щирими словами тобі, мій краю, я служу. Для мене тут зоря заграла, і тут колись я покохала, і тут травою проросту. Судьбе я вновь бросаю вызов, пишу на русском языке. Предельно прост и скромен выбор, мне с ним идти, рука в руке. Мне с ним пройти все испытания, сулят святые небеса. С ним пережить все расставания, воспрянуть духом после сна, умыться радости слезами и чашу горечи испить, и верить в силу, что над нами, и понапрасну не тужить, не пресмыкаться, лишь бороться, и никому никак не льстить. А если счастье улыбнется, его хранить и просто жить.
Дорогі мої земляки, любі мої полончани, солідні за віком і зовсім юні, живіть тільки любов'ю, тільки надією і вірою.